Так, сьогодні я граю з вами у Форсакен. Це десь то мій четвертий раз, і я вже купила. І я вже купила нуль нуль сім ен сім. Я вибачаюсь, тому що я говорю без сценарія. Я можу заїкатися, тому що я так могла. Тому що я дуже стесняюся казати щось на камеру. Ой, блін. М. Щось я не дуже в цьому в як. Вибачте, я граю перший раз, я нічого не розумію. Я дуже рада, що я вибрала нас такого персонажика, тому що я, коли граю у Світ Денді, то я дуже сильно обожнюю так от усім допомагати, хилити їх, тож по цьому я дуже сильно хотіла собі сплаута, щоб допомагати іншим. Давай, давай, друг. Друже, друже, друже. Блін, я промахнулась. Пофіг. Все рівно він не йде за мною. Я якось <laughs> йому не цікава.
Я дуже сильно переживаю за всіх. Я хочу усіх хилити, щоб нікого не вбили, але це якось немож... неможливо. Я не бачу генераторів. Я не можу бачити. Я геній. Сантік, я тобі готова піцу подарувати. Поїж там. Я помила. Все, я не зможу всіх хилити. Там остання піца. Моя подруга, коли завела мене сюди, сказала, щоб я покупала будівельника. Але я настільки геніальна, що купила от це собі. Тож у мене і не чотири персонажа. Я дуже вдячна, що тут дають аж три безкоштовних. Я дуже погано озвучу без сценарія. А завжди я озвучу без сценарія. Тобто я придумую сценарій у собі в голові і не дай Боже його забути. Мені дали плюс десять, і я дуже, дуже-дуже шкода, що тут не дають плюс п'ять за способність. Тобто, якщо я там похилила когось, то мені дають. То кішка розмовляє. Капець. Я дуже рада, що мене подруга завела у цю гру. Але зараз я граю без подружки, тому що вона не може. Йолки-палки. Генератор.
Щось не дуже розумію. Я тестую. Та відчепися ти від мене. Добивай мене. Добивай. Е, ну я ну вяла якийсь то, якщо чесно. Ну, мені складно дуже грати. Я тому що, ну, я стаміну собі використовую. Стараюсь генератор починити, а тут е, отаке. Дуже шкода, що тут така способність одноразова, тому що дуже буде складно від челика тікати. Ой, я не змог, змогла йому допомогти. Йолки. Він прям на таку довжину робить собі. Зате це як стіна, вона хоч тебе і видаляє, але вона заважає. У нього сто процентів у того тільки вже двадцять. Я думаю, його доб'ють. Так, його зараз доб'ють, і в нього стане зараз двадцять. Угу. Це дуже-дуже якийсь складний. Це дуже якийсь складний злодій.
Людина з картинки лучше заберу, тому що так тут нормально. Я бідна людина з телефону граю. У мене на планшеті нема роблоксу. І вбивця перемогла. Я, я зрозуміла те, що якщо помре Хило, то усі якось помирають. Я не зрозуміла, чого російською спілкуються. Нас зараз щось пале. Я б хотіла ще засняти, щось зле станеться. Там цікаво, та я трішечки там грала, що... О, ні, тільки не Кукіт. Кукі Ран Кіндер. Мені так сподобалось, як е, ззади нього появилася його аватарка. Ну, прям шик якийсь там. Я піцу поки що кидати не буду. Піцу я кидати буду. Мені цей зал якось знайомий, але я тут ще не була. А там куки. Ну, прям дуже мені знайомо оце все, але я тут уперше. Мені подруга сказала, щоб я не тратила тут стаміну до нуля, щоб якщо що можна було збігти. Ну, треба вибігти.
О, плюс вісім мені дало, те, що похилила людину. Він кричить, батько, там щось сталося. Мене тільки батько почула, тож я не можу прям сказати. Зараз я похилю людину. Мені плюс вісім дає. Усі піцу хоч, хочуть. Піца не безкон... Не... Я забула. Піца. Піца. Одна вона. Одна. Вас багато. Якщо ви не будете далі, вдалі... Якщо ви далі будете вдалятися, то в мене піца скоро кінчиться якось. А можу піцу похавати чи ні? Ура, я прокачалась. І скільки в мене бабок? сто тридцять три. Мені дуже приємно хилити людей. Мені приємно, як вони просять у мене піцу. Мені дуже це приємно. Але якось гра мене не дуже бере. Я б хотіла повернутися сюди, але, але на десять лайків я сюди повертаюся. І буде вам друга частина. Але я молюся, що я до цього часу прокачаюсь. О, ні, тільки не це. Ну, блін, він до жуті складний. Я як нуб, то мені дуже складно від нього тікати. Блін, тільки одна. Ну, блін. Тільки одна. Ну, тільки одна. Я не зможу збігати від нього. Мені страшно. О! Мій фургон.
Дякую, побіжала. Чел! Челик! Хавай! Хавай піцу! Я б його по любому випадку не змогла спасти. У мене пішов, іде откат просто. Давайте я що ли здесь, десь то піцу кину собі. Щоб у них була, якщо що, хай вони сюди біжать. Я хочу у монтажі зараз поставити вам на фон Ready or Not. О, привітик! Привітик. Ем, команда Кукіт ем, присоединилася сьогодні. Я не тоді використала. Я остання. Я остання. Він мене просто вбиває. Тому що у мене виникли помилки. Піца є десь то. Є піца. А в... людина може десь тут засісти? Я надіюся, людина виживе. Я дуже на це надіюсь. Я зараз запис, запис прекращу, тому що мені треба відійти. Я вже повернулася к вам, щоб бути. Мені дуже не подобається, що тут є росіяни. Тож я хотіла повернути на інший сервер.
Хм. Це і я молодчинка. Я хочу зробити це останнім раундом тут, тому що відео на дев'ятнадцять хвилинок, і я вже якось стомилася. Нічого собі це загадка якісь. Нафіг. Нафіг оце. Хиль. Ямі. Ямі. Все. Все. Мене вбивають із-за моєї глупості. На цьому, я думаю, все. Я хочу закінчити це відео. Дякую за перегляд. З вами була Юшка. Будь ласка, щоб озвучка тут була. Усім goodbye.